Небесний Отче, ми приходимо до Тебе цього дня з вдячністю в наших серцях за Твою безмежну любов і милість. Дякуємо за цей новий день, за світло сонця і можливість жити та творити. Благослови наші серця і розум, щоб ми могли приймати мудрі рішення і виконувати волю Твою. Боже, допоможи нам бути терплячими і милосердними до всіх, кого ми зустрінемо сьогодні. Дай нам силу любити і прощати, як Ти прощаєш нам. Навчи нас бачити Твою присутність у кожній людині і діяти з добротою та співчуттям. Просимо Тебе, зміцни нашу віру і допоможи нам долати всі випробування, які можуть стати на нашому шляху. Нехай Твоя благодать підтримує нас у складні моменти, і ми завжди пам'ятаємо, що Ти поруч. Допоможи нам нести світло Твоєї любові у цей світ. Боже, благослови наших близьких і даруй їм мир, здоров'я та благополуччя. Збережи їх від небезпек, зла, і нехай Твоя любов огортає їх щодня. Підтримуй наші родини, об'єднуй нас у любові та злагоді. Ми молимося за всіх, хто потребує Твоєї допомоги та підтримки сьогодні. Нехай Твоя любов і благодать будуть з ними. Допоможи їм знайти мир і надію. Благослови всіх нас, щоб ми могли стати Твоїми вірними слугами і свідками Твоєї любові. Амінь.